Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, дорогі паломники, я дуже радий бути між вами і особливо бачити в такій чисельності священників і вас. І знаєте, наш народ, направду, хоча є багатостраждальний, але він також і благословенний. Вже стільки сот років руйнують наш народ, але я вірю, що ми сильні тільки в Бозі, бо Бог нас благословляє і збирає. І допоки ми тримаємося Бога, допоки ми віримо в Бога, Бог нас буде берегти. І продовжуючи цю тему, яку ми розпочали ще на вечірні, про Божий народ, ми бачимо, що Бог завжди навідувався, як каже апостол Павло, різними способами до свого народу. Чому він беріг свій народ? Щоб цей народ не зійшов з дороги спасіння. Він вибирав цей народ для того, щоб з нього вивести Спасителя. Але бачимо там різні моменти. Часом народ впадав у великі гріхи. І вони відходили в рабство. Потім Господь дарував праведника. І знов народ цей повертався до Бога. І так постійно, аж до часу приходу Месії. В часі приходу Месії Господь укладає вже остаточний союз з людиною. Не через якусь вибрану людину, чи то Авраама, чи Ноя, але він своєю любов'ю, своєю кров'ю на хресті, він укладає союз з цілим людством. І він проголошує новий народ, Божий народ, який прийме Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, увірує в Нього і буде триматися Бога, Його наказів, Його доріг, Його заповідей.
І допоки ми тримаємося Бога, Бог нас веде. Часом у нас є ці питання, аж тоді чому стільки зла? Чому стільки крові, стільки жертв? Чому ми маємо стільки страждати? Де Бог? Чому Він не рятує? І тому це слово я хотів ще раз якби вас підбадьорити, щоб це слово Бога сьогодні для нас стало також і потіхою. Коли я читав Откровення, Іван Богослов дуже сильно говорить, коли пише листи до церков. І він каже: не бійся нічого, що маєш витерпіти. От укидатиме декотрих вас диявол у темницю, щоб випробувати вас, і матимете горе 10 днів. Але будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Чому Іван Богослов описує оцю візію церкви? Тому що це пророцтво, яке сьогодні ми чули у Євангелії Ісуса Христа щодо своїх учнів, воно стосується всіх нас. Цей рід Каїна, він завжди буде воювати і нищити рід Авеля. Завжди, як Іван Богослов називає в своїй книзі Откровення, він називає цей рід зборище сатани. Воно завжди буде повставати проти Божого народу. Чим більше ти будеш стояти в Господі, чим більше ти будеш триматися Господа, тим більше буде воювати проти тебе нечистий. І вистояти не так легко. Тому Ісус посилає апостолів у світ. Він і каже, що ідіть і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І ми в Ісусі Христі стаємо Божим народом, Його містичним тілом, яким є церква. Ось є новий Божий народ в Христі. І допоки ми тримаємося Христа, віримо в Нього і зберігаємо Його установи, Бог буде воювати за нас. Неодноразово Бог показує у Старому Завіті, як Він воює за свій народ, як Він змагається за нас.
І сьогодні я вірю, що Божим чудом ми ще стоїмо, тому що Бог воює за нас. Але інколи в нас є така спокуса, що це має бути дуже швидко і легко. Друзі, коли ми згадуємо часи нашого блаженного Симеона, честь і пам'ять якого ми сьогодні тут є, це його плоди віри, це його плоди мучеництва. Це ми сьогодні тут є тому, що по Божій волі і благодаті ми зібрані через кров мучеників нашого народу. Але це тривало десятки років. Це не тривало 1-2 роки. Бог вів ізраїльський народ не один рік. Чи ми маємо так іти, ми не знаємо. Але єдине, що ми точно знаємо, якщо ми є вірні Богові, Бог є вірний нам. І тому книга Второзаконня каже, що знай же, що Господь Бог твій, то правдивий Бог, Бог вірний, що дотримує союз і ласку по тисячі поколіннях для тих, що його люблять і пильнують заповіді Його. Велике бо до нас Його милосердя і вірність Господа повіки. Вірний Бог, що вас покликав до спільності з своїм Сином Ісусом Христом, Господом нашим. Дорогі мої, чому Бог є вірний своєму союзу і своїм обітницям? Бо тому що вірність є найсильніший знак любові. Якщо ти хочеш показати любов, покажи її у вірності, у жертві, в служінні. І коли ми дивимося на життя блаженного Симеона, він міг вибрати різний шлях. Багато на той час священників вибрали інший шлях, навіть тут в Старуні. І навіть в своєму рідному селі він не зміг служити уже пізніше кожен день службу Божу. Мусив служити таємно, приватно. Не дозволили йому служити. Але в такі жахливі, тяжкі умови він не переставав служити кожний Божий день. І це сьогодні заклик для кожного з нас, що якщо ми хочемо показати дійсно, що ми любимо Бога, маємо бути йому вірні. І навіть в тій щоденній службі, в щоденній жертві, яка має для нашого народу велику силу, Вона має показуватися через маленькі дрібні діла. Тому Ісус каже: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний в малому, поставлю тебе над великим. Тому Іван Богослов пише, що так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але жив життям вічним. Ісус Христос не прийшов чинити волю власну, але Він як сам каже, що я прийшов виконати все, що мені Отець заповідав. І оця його вірність Отцеві учить апостолів бути вірним Його Слову. Тому Ісус каже, що той, хто зберігає моє Слово, повіки не побачить смерті. Ви розумієте, наскільки велика сила вкладена в це Слово. Якщо ти зберігаєш Слово Євангелії у вірності, повіки не побачиш смерті. Це стосується всіх нас. Тому що, коли ми всі разом тримаємося вірності Богові, Бог нас благословляє і Бог нас веде. Однак, виклики завжди будуть. Кожному з нас. Трудності, спокуси, випробування. Тому Іван Богослов каже: діти, не любіть світу, ні того, що у світі. І коли хтось любить світ, в того нема любові до Отця. Бо все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей, гординя життя. Не від Отця, а від світу. А світ проминає його пожадливість. Той же, хто чинить волю Божу, перебуває повіки. Апостол Павло пише Филип'янам: плекайте ті самі думки в собі, які були в Христі Ісусі. Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність з Богом, але применшив себе самого, прийняв вигляд слуги, ставши подібним до людини. Подобою явившися як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної. Подивіться на блаженного Симеона. Він у своїй простоті, він понижується аж до смерті. Він приймає це мучеництво добровільно. Я кажу, він міг вибрати інший шлях, але він вибирає йти за Христом до кінця, не зрікшися своєї віри, своєї церкви, свого народу.
Але він вистояв до кінця. І тому апостол Павло, пишучи лист до римлян, він пише: хто нас відлучить від Христової любові? Горе, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. Як написано, за тебе нас увесь день убивають, уважають нас за овець, призначених на заріз. Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сила, ні висота, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі, Господі нашім. Коли ми стоїмо сьогодні, в наші часи, в наших випробуваннях і трудностях, і ми думаємо, що нам сьогодні є найважче. Завжди, коли треба було давати свідоцтво віри за Христа, чи то першим апостолам, тобто першій церкві, де існувало переслідування зараз 3 століття, чи це у всі віки, чи це в часи наших вже реалій, нашого підпілля, наших батьків, завжди було важко давати свідоцтво віри. В наш час церква є теж гонима і переслідувана. Можливо, не мечем. Але сьогодні церква зазнає стільки інших сучасних переслідувань. Сьогодні церква має стільки викликів, як вона модернізується, як вона часом не розпізнає духів часу, як цей сучасний дух модернізму і багато-багато чого іншого руйнує нашу віру. Багато сердець, як пише апостол Павло, за останніх часів охолоне. Тому сьогодні, коли ми збираємось на ці чування, дивлячися на Христа, дивлячися на ісповідників віри, дуже важливо є знову запалюватися цією горливістю до молитви, до жертви, до служіння, до посту. Тому що через віру кожного з нас Бог зроджує великі плоди, великі плоди в нашому народі. Подивіться, що зробив плід ніби однієї людини. Але він не один. Огляньтеся, скільки вже часу тут триває на цьому місці молитва, жертва, скільки підноситься до небес від нашого народу молитов. І це має велику силу. Тому я радий всіх вас тут бачити, бачити всіх священників, що разом об'єднані в Христі ми творимо одну спільноту, одне тіло Христове, один Божий народ.
Але важливо, як каже Ісус Христос, хто витримає до кінця, той спасеться. Пам'ятаймо, що ворота адові не подолають нас. І коли ми чуємо останні ці слова Ісуса Христа, які Він говорить, що як прийде Син чоловічий у своїй славі, і всі ангели, і ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів. Поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлене вам від сотворення світу. І це слово, яке Ісус говорить своїм апостолам: Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені передав, перебували там, де я, щоб і вони були зі мною і бачили мою славу, яку ти дав мені, бо полюбив єси мене перед заснуванням світу. Сьогодні ми є тут, на цьому місці, щоб бути там, де є Христос, де є ісповідники нашої віри, де є наш народ, якого Бог збирає в одне ціле, щоб підносити ці молитви. Але зараз, після цих чувань, ми кожен розійдемося в свої домівки. І дуже важливо, щоб там ми творили спільноту Божого народу в своїх сім'ях, поміж собою. Щоб кожен з нас особистим став свідком віри. Тому що подивляти свідків віри, як вони свідчили в свої важкі часи, це одне. Але в наших реаліях, часом не дуже легких теж, ставати новими свідками віри – це є виклик для кожного з нас, без винятку. Тому що, можливо, у тебе є своя ситуація важка. Образно кажучи, своє гоніння, своє переслідування, своя смерть, чи хвороба, чи нерозуміння, чи невіруючий чоловік, чи дружина, я не знаю. Але ми маємо на кожному місці, в кожному часі бути свідками віри. До цього нас сьогодні закликає блаженний Симеон, який нас тут всіх збирає. Тому дякую вам, що ви є тут. Хай Бог вас благословить. Христос між нами.